Полюють на білок, бояться красивих парків або просто із заздрощів. Хіба що із жартами можна пояснити, чому окупанти постійно обстрілюють парк Горького у Харкові, каже речник Андрій Кравченко.
Сотрусіння землі, страждають комунікації, які поруч знаходяться.
Жодних військових об'єктів чи складів зі зброєю, лише атракціони, лавочки та урни.
Тому це ми будемо дивитися згодом.
Але кілька днів тому окупанти знов поцілили сюди ракетою, попередньо типу С-300.
Свої мети рашисти не досягли, вони влучили просто в землю, вивернули нам тут коріння, газон і більше жодних пошкоджень, на щастя, не нанесли. Вже по обіді всього цього не було, наші працівники все прибрали, ви бачите зараз самі, що там присипано сніжком, аби і згадки про ту ракету не залишилося.
Загалом, каже Андрій Кравченко, майже за рік війни росіяни обстріляли парк щонайменше 70 разів.
Це переважна більшість РСЗВ різних калібрів, і два були прильоти ракет С-300 у серпні. На господарчому подвір'ї це був прильот С-300, коли нам понищили маленькі ялиночки, там ялівці, а тут нам понищили газон.
Внаслідок обстрілів було зруйновано близько 20 атракціонів, які вже встигли відновити. Для двох найбільш постраждалих чекають агрегати, які також згодом встановлять, додав Андрій Кравченко.
Які поруч знаходяться, тому
Тож одразу після перемоги України харків'ян зустрічатиме чистий та охайний парк із улюбленими розвагами. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Харьковские известия.